У Чернігові відбувся брифінг, присвячений стану відновлення пошкоджених бібліотек Чернігівської обласної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових і Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва. За час повномасштабного вторгнення в області було пошкоджено 76 закладів культури. Ця цифра не є сталою, оскільки в прикордонних районах ведеться обстріл і дотепер. Діяльність Департаменту культури і туризму була спрямована на пошук благодійних фондів і власне меценатів, які б профінансували стабілізаційні і рятівні роботи закладів. На сьогодні укладено два меморандуми між Світовим фондом пам'яток і обласною державною адміністрацією стосовно відновлення Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва.
За результатами першого меморандуму було проведено стабілізаційні роботи. Зокрема, була накрито дах спеціальною плівкою, щоб не відбувалося руйнування внаслідок негативних природних факторів, тобто, щоб подальше руйнування забезпечити збереження того, що залишилось. В рамках другого меморандуму виписано було уже збереження і відновлення несучих стін конструкції і встановлення постійного даху.
Станом на сьогодні відновлено несучу стіну, пошкоджену зі сторони стадіону.
Там запропонована була така цікавинка, як влаштування у цій несучій стіні, яка зараз відновлюється, влаштування замість віконних пройомів, влаштування дверей і можливість потім виходу буде зі двору і влаштування там такого культурного простіру.
Всі будівельні роботи проходять зі збереженням автентичних елементів, креслень і побажань істориків-краєзнавців та використанням історичних матеріалів. Відновити історичну будівлю планують до осені.
Ми вирішили, що цей фрагмент, який нам доведеться відновити, але з історичної цегли, тому що всі будівельні матеріали, які можна було руками розібрати і скласти для того, щоб повторно використати, вони так і будуть зроблені. Тобто цей фрагмент відновлений в історичній цеглі, але з маркуванням і кольором, і формами, що це є, по суті, новобуд.
Чернігівська обласна наукова бібліотека імені Софії та Олександра Русових зазнала значних пошкоджень – руйнування даху, вікон та інтер'єру.
Ще минулого року, коли у нас не було можливостей, ми зекономили гроші і в рамках виділених бюджетних асигнувань ми використали більше 300 тисяч на поновлення вікон, яких у нас там аж 18 вибито було повністю вдрузк розбиті. Із них ми за ті кошти змогли поставити 12 вікон. Решта шукали, звичайно, Залучення позабюджетного фінансування.
Відновити Чернігівську обласну наукову бібліотеку зголосився Український аграрний холдинг. На сьогодні роботи по відновленню майже повністю закінчені.